На території міста Лиман та Лиманської територіальної громади продовжуються ворожі обстріли. Тому ми проводимо профілактичні заходи з місцевим населенням та пропонуємо їм евакуюватися в більш безпечні регіони країни. Прямому до населення звідки надійшла інформація від місцевих мешканців, які просять допомоги в евакуації. Так сьогодні виглядає тось. Ну що, ви собралися? Так. Да. – Ну що, їдемо? – Документи всі собрали. Документи, а речі? – Много віщей у вас? Ні. – Все, давайте грузиться, поїхали. – А нужна проходить. А громко, да, сейчас стало? Це ви через цей їдете. Боюся. Сьогодні вакації з нас де дескарку на те, що частіше ворожі обстріли. Є загоряння будинків, у нас це породих обстрілів. Паш, виходи, по кабан. Там у нас. Ні, не, не я щас покажу. Так, акуратно Паш виходь. Летить огонь і в хати. І, і Куди вгодно. Летить, горить, горять хати, городи, людей вбиває, голови дриває. Білий ангел вивез. дай їм Бог здоров'я, що такі є люди, чуткі, чуйні. Прошу прощать. Mm. документы все взял? Да. Все. Данные. Спасибо. Дай Бог вам здоровья. Спасибо вам. Желаю вам, чтобы вы были целы и невредимы. Хай вас Бог хранит. Хорошо. Замуж. Чтобы вы людям помогали. Это самое главное. Да. До свидания. Мы не Нет, конечно. конечно. Здрасте. Бабушка, здрасте. Вам погано? погано? Что случилось у вас? Живу так болит, что? А вы вообще не встаете? Я встаю, то плохо мне это. А на улицу выйти сможете? Выпасть -то можно. Мы вас на носилочках донесем там дальше до машины. Вот так, все. А ну что, меня... Я взял. Mm — -hmm. Все. — Тобі давно Не лежить, що на діяло. Все. Давай, давай, давай. Тягнемо. З надіялом. Нашим екіпажем білого янгу проводилися евакуації з населеного пункту Тольська та з населеного пункту Зарічне. З населеного пункту Тольська звернулася жінка та попросила допомоги в евакуації її та її сина. Було здійснено виїзд до даної родини та евакуйовано більш безпечні регіони країни. Також з населеного пункту Зарічне до нас звернулася родина, чоловік з дружиною. та повідомили, що вони потребують негайної допомоги в евакуації, оскільки внаслідок наслідок ворожого обстрілу їхній будинок було пряме попадання з населеного пункту Зарічне Звернулися сусіди та Попросили допомоги в евакуації їхньої літньої сусідки. Приїхавши на місце, ми виявили, що жінка знаходиться в безпорадному стані на території власного домоволодіння та потребує негайної медичної допомоги. Останню жінку було евакуйовано та доставлено до медичного закладу для надання їй кваліфікованої медичної допомоги. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.